Першу середу жовтня прийом міського голови розпочався за розкладом. Мешканка вулиці Димитрова Ніна Кисельова звернулася з питанням щодо підтоплення будинку. Земельна ділянка розташована на низині, тому вся вода з дороги стікається жінці у двір.
Вода стоїть постійно. В хаті у нас хата дерев'яна, весною годунка, бо ми вже чемодани складали, думали, що ми взагалі в городі вода. В погребі навіть зараз.
Ніна Іванівна попросила створити виїзну комісію, аби знайти варіанти вирішення цього питання. Анатолій Федорчук пообіцяв, що така комісія навідається до жінки найближчим часом. Далі зверталися мешканці з проханнями відремонтувати дорогу, виділити земельні ділянки, допомогти у розділі приватної власності, а також продовжити термін договору оренди та приєднання до електромережі земельної ділянки. Міський голова надав консультацію кожному мешканцю. Наступним звернувся місцевий письменник Федір Шилофост. Чоловік хоче опублікувати свій твір та розповсюдити його по школах. Анатолій Федорчук розповів пану Федорові, що його рукопис може потрапити до Бориспільського альманаху.
Готується зараз до друку другий том видання. І якщо буде ваша ласка, ми там якраз і місцевих поетів, письменників в цьому альманаху друкуємо. Зараз цей перший том, який вийшов, він у кількості вийшов 300 примірників. Ми його роздали в бібліотеки, в школи, в шкільні бібліотеки, в нашу центральну бібліотеку, в дитячу бібліотеку. Таким чином, щоб це люди мали можливість користуватися ним, плюс електронний варіант. Тобто людина може, хто працює в бібліотеці, завжди зайти і прочитати.
Міський голова надав письменнику координати редактора альманаху, аби чоловік мав змогу далі працювати над втіленням своєї мрії. Цієї середи до мера Борисполя зверталися мешканці і по скайпу, і особисто. А також на прийом прийшов і депутат міської ради Володимир Пилипчук, який просив відремонтувати дорожнє покриття на вулиці Космонавтів.
На сьогоднішній день стан такий, що підписалося більше 100 жителів цієї, і тільки цієї вулиці. Я не говорю за 3,5 тисячі своїх виборців, а говорю тільки за цих людей, які живуть по цій дорозі Космонавтів. Це одна із центральних вулиць, ви знаєте, вам це не пояснювати, бо тому що ви по ній проходили теж зі мною скільки, от, і з людьми, і з громадою, і ми це все бачимо. Тільки я хотів би, що як би я можна, щоб допомогти, проєкт зроблений, все зроблено, осталось тільки одні кошти.
Анатолій Федорчук відповів, що відповідно до плану реконструкції дорожнього покриття до кінця жовтня вулицю Космонавтів заасфальтують. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».